Ось, будь ласка, показую, як виглядає лілія так восени. Дивіться, оце місто у нас, звідки росло стебло, тобто квітконос, так? А ось, будь ласка, якщо придивитись, ось, бачите, ось тут буде наступного року квітконос. Ось ще одна лілія, це діточка. Тобто це не основна лілія, яка квітла, а та лілія, цибулинка, яка вже дітка. Тобто вона формується у нас, якщо так взяти лілію, так, ну це не ця лілія, звичайно, а ось тут у нас росте цибулина, тут у нас цибулина, так, наша, яку ми сажаємо, і тут з'являються над цибулинні корінці, і саме у цих надцибулинних корінцях з'являються наші діточки. От. Зараз ще покажу лілії. Ось дивіться, тут добре видно, що у нас лілія оцвіла, так, це наші свої лілії. І тут вона вже сформувала наступну таку, як бруньку, заклала на наступний рік, і буде вона цвісти. А в ліліях, які продають з тих самих Нідерландів, от, у них збитий цикл, вони часто дуже після вигонки. Що таке вигонка? Я вже сто разів це пояснювала. Вигонка – це швидке о, зростання на продаж, коли ми вирощуємо лілію, потім її зрізаємо, і цибулина наша не отримує, не отримує поживні речовини зі стебла. Тобто виростили квітку, зрізали майже під корінь і все. І цибулина у нас не, не отримує поживних речовин. Тому не купуйте, будь ласка, не купуйте, ще раз повторюю, лілії восени. Свої лілії можете пересаджувати, розсаджувати, бо ви в них впевнені, бо ви дотримувалися цих правил. А ті, що невідомо, особливо, якщо ви десь замовляєте їх з якихось там сайтів, ні, ні в якому разі, бо вони, більш за все, у вас навесні не вийдуть. А свої лілії я купую навіть не навесні, а замовляю десь приблизно у лютому місяці, і на них вже добре видно маленькі-маленькі паростки. Так, ліліям ще зарано, звичайно, їх ми не висаджуємо так рано, але все одно ми можемо їх зберігати при, там, при температурі десь біля трьох-п'яти градусів. Це може бути холодильник, нижня, нижня полка, або десь на горищі, або десь в теплиці, якщо не дуже холодно. Тобто дивіться, де у вас така температура три-п'ять максимум градусів тепла, і ви можете збирати свої цибулини.
От. Зазвичай цибулини, якщо замовляти їх, ну, я замовляю у садівників, якщо замовляти з Нідерландів, з Голландії, так, то ці цибулини надходять у замороженому вигляді для, до людей, які їх розпространяють, тобто для, до садоводів. Тому, будь ласка, купуємо лілії тільки весною. І у вас буде гарне цвітіння. Звертайте увагу, щоб у лілії вже були маленькі заростки. А, далі, дуже часто лілії потрапляють до магазинів уже не, наприклад, весною, да, от ранньою, там, це в нас березень, а вже квітень, і в травні можна навіть побачити лілії, які продаються. У них вже дуже-дуже великі такі ростки, по десять, по п'ятнадцять сантиметрів, вже з зеленою масою. Так само не дуже раджу їх купляти, тому що ці лілії вже виснажені і вони можуть пропасти. От. Саме найкраще це коли наш росточок десь до п'яти сантиметрів.